Дитячі майданчики знов наповнились радісними голосами малечі. Від сьогодні свої двері для маленьких кременчужан відчинив дошкільний підрозділ Кременчуцької початкової школи №15. До прийому дошкільнят у закладі освіти підготовлені 10 груп. У кожній з них створені умови для перебування 20 вихованців.
Всі з задоволенням, і діти, і вихователі, і батьки зустрічалися на подвір'ї школи зраночку. Для батьків було проведено напередодні батьківські збори, де вони оглянули умови перебування дітей в групах, умови перебування в укритті. Підготовлено укриття для дошкільного підрозділу на 200 осіб.
Сьогодні навчальний заклад прийняв перших 70 вихованців. Укриття – головна складова безпечного перебування дітей у садочку. На базі школи укриття забезпечене всім необхідним, в тому числі туалетними кімнатами. Групи працюватимуть повну робочу зміну з триразовим харчуванням із 7:30 до 18:00.
Сьогодні зранку до дитячого садочку прийшло 70 вихованців. Завтра обіцяє вже їх бути більше 100. Батьки доносять довідки від лікаря, які потрібно.
Також сьогодні на базі школи №15 було проведено виїзне засідання постійної депутатської комісії з освіти, аби перевірити умови перебування дітлахів.
Відвідали сьогодні 15-ту школу, школа початкової освіти, перевірили, як виконані роботи з облаштування найпростішого укриття. Загалом, станом робіт в даному навчальному закладі залишились задоволення. В принципі, навчальний заклад доволі сучасний. Умови безпеки для дітей створені для того, щоб діти під час повітряної тривоги змогли проходити в укриття і перебувати в безпеці.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.